Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса фарисеї і, спокушуючи Його, спитали: чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої-будь причини? Він відповів їм: Хіба ви не читали, що Творець від початку сотворив їх, чоловіка і жінку, і мовив: тому покине чоловік батька й матір, пристане до своєї жінки, і вони будуть двоє одне тіло, так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що, отже, Бог злучив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: чому ж тоді Мойсей велів дати розвідний лист і відпустити її? Він сказав їм: задля жорстокости сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, за винятком розпусти, і жениться з іншою, той чинить перелюб. А хто жениться з розведеною, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він відповів їм: не всі розуміють це слово, лише ті, кому дано. Бувають бо скопці, що з матірнього лона такими народились. Бувають і скопці, яких люди оскопили. Бувають і скопці, що самі себе оскопили задля Царства Небесного. Хто може збагнути, нехай збагне.